Добрий день, любі дітки!
Вже осінь до нас потихеньку мандрує, а клумба барвиста, як влітку квітує. На ній чорнобривців яскравих багато, червоно-оранжевих бравих хлоп'ят. Ось айстри голчасті, голівки кругленькі, бускові, рожеві і навіть біленькі. Справжнісіньке диво, прекрасні жоржини, осінні клумби величні та різні. Дітки, про які квіти йдеться у вірші? Так, про чорнобривці, айстри, жоржини. А які ці квіти? Осінні. А чому? Тому що ці квіти квітнуть восени. Отже, сьогодні ми з вами намалюємо гарні осінні квіти айстри. Айстра дуже гарна квіточка. Вона схожа на зірочку з багатьма промінчиками. Айстри бувають різні за кольором, і у них є жовта серединка. І також є айстри, в яких не видно серединки, бо дуже багато пелюстків. У айстри є тонке стебло та маленькі листочки. Зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, пелюстки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. А для роботи нам потрібен аркуш паперу та кольорові олівці.
Починаємо. Візьмемо олівчик жовтого кольору у праву ручку та будемо малювати серединку нашої квіточки. Малюємо кружечок та розфарбуємо його. Тепер олівчиком фіолетового кольору будемо малювати пелюстки нашої квіточки ось такими штрихами. Кругом нашого кружечку, нашої серединки квіточки. Ось так.
Намалюємо серединку другій квіточці. Ось так. Розфарбовуємо. Візьмемо олівчик рожевого кольору та таким же самим чином малюємо пелюстки кругом нашої серединки. Тепер знов намалюємо третій кружечок. Серединку нашої третьої квіточки розмальовуємо. Тепер цю айстру ми намалюємо червоним кольором. Тепер зеленим олівцем намалюємо клумбу. Ось так. Та зафарбуємо її. Тепер кожній квіточці домалюємо стебло. Ось так. Воно тоненьке. Квіточки ростуть на клумбі. Та намалюємо листочки нашим квіточкам. Та розфарбуємо.
Ось така гарна, яскрава осіння клумба вийшла у мене. А які клумби вийшли у вас? Я з нетерпінням чекатиму на ваші фото. Бажаю вам успіхів! До побачення, малята!